І всім великий-великий привіт! З вами я, MIKanivets, і сьогодні я буду грати в minecraft з моїм татом.
Всім привіт, всім привіт. А ми продовжуємо нашу серію вільної гри. Ми минулий раз тут печеру розбудовували, Міша довго ліфт будував десь нагору далеко-далеко.
Угу. Угу. І я знайшов ще алмази.
Знайшов ще алмази.
Три алмаза цілих.
Угу. Багато.
Ну, мені три, тобі ноль. <laughs>
Ха-ха-ха, дуже-дуже смішно, дуже весело. Мені 3, тобі 0.
Угу. Ще багато желіза. Ну, коротше, сьогодні, якщо ви не бачили другу і першу частину, то подивіться.
Угу. Так.
І що знаєш, що я хочу зробити?
Що?
Подивись наверх.
Ага, там воно цей лазить, скелет, я його попробую.
Ну да, і ось я тобі про це і кажу, тож нам треба зробити кришу, щоб на нас ніякий моб не звалився.
Ну, там, окрім криші, треба піти залізо добути. Там багато заліза хорошого. І мені дуже воно треба. О, все.
Ми вчора з тобою, ой, ну, коротше, не вчора, коли там ми відео знімали, ми, папа, добули з тобою два стаки железа.
Угу. Два стаки железа. Як мало, треба більше. Обов'язково треба більше.
Угу, мало, звісно.
Ну а як же ж? Завжди треба більше, ти що, не знаєш? Про всякий випадок треба, щоб було більше, більше, якомога більше. Так, ой.
Я хочу розширити нам територію дуже багато.
Да, давай, розширяй, а мене тут скелет... І він мене скинув. Ні, ну ти, ну нормальний чоловік, а? <laughs>
А він не чоловік, а скелет.
Та отож бо, тварина. Даже не тварина, даже не знаю, як його назвати. Ого, то тут їх багацько. Так, але ж треба їх вибити звідси, бо вони нам життя не будуть давати. Вони будуть зверху пострелювати на нас. Так,
Да ні, я вже кришу зробив.
угу. І тут ще кріпер. Ой, ще кріпера тут нам не вистачало. Бубух, кріпер зірвався. Два скелета залишилось.
Да може не треба нічого вже робити, я вже кришу тут зробив якби. І все окей.
А ти не пам'ятаєш, ми з тобою тут спавнилися вже чи ні?
Конечно, у нас тут кроватки есть.
У мене одне серце лишилося.
Почему?
Бо їх тут двоє. Все.
Я зараз все наше дерево на пол прокакаю.
А тепер павук. Тепер ж павук. І павук мене вбив. Ну, звичайно. Ну як же ж іначе може бути? Скелети не вбили, то вбив павук. <laughs> Ой, чудовий початок гри, Мішка, в мене. Ну я все одно туди повернуся, бо я там бачив залізо. А мені треба залізо, бо вони мені повибивали мою броню. У мене майже нічого немає. Треба броня. І тут заспавнився ще один кріпер.
Це спеціально для мене, бо я їх дуже люблю.
Угу. А тим временем я роблю нам розширення дома.
Роби, роби. А мені ще павука цього забити треба.
Поки ти там щось там робиш, поки ти там когось там вбиваєш, не вбиваєш, вбиваєш, не вбиваєш.
Убиваєш, убиваєш.
От.
Я зараз тут оббіжу, понаставляю скрізь факелів, щоб вони не спавнились. І тут
Все, я нам зробив якесь маленьке розширення.
чудово. А я поки добуду залізо, тут багацько-багацько заліза. Мені треба зробити повний комплект обладунків. Тому що у мене щось мало.
У мене вже давно повний комплект.
Ну, це ж ти.
Новий.
Це ж ти. Так, треба трохи порозкидати весь цей хлам.
Угу. Пап, у нас тут з тобою розширення таке велике.
Розширення.
Да, тепер мені треба снаружи зробити все красивенько.
Ну, роби, роби. А я поки подобуваю.
Тому що тут у нас взагалі дирка якась.
А тобі потрібен цей червоний камінь, як він називається? Граніт. Треба?
Редстоун?
Ні, ні, ні. Граніт, граніт. Не треба?
А. Нет. Зачем?
Ну, може, ти з нього захочеш щось побудувати красиве, ні? Бо тут якраз його зверху багатенько цього граніту.
Не. Не захочу.
Ну, добре.
От рівно одного блока не хватило, як так?
Буває. Це як я вчора грав Brawl Stars, і в мене не вистачило одного кубка, щоб закрити рівень. І я потім ще тричі програвав, і в мене були мінус кубки. <laughs> Представляєш? Думав, один кубок і все.
Угу.
І закриваю гру. А ні, гра така сказала. Не вийде. <laughs> Грай ще.
Тут халявна тріска валяється.
Тріска. А де це вона там взялася, халявна ще й тріска?
Ну, хтось її тут залишив, да, папа? <laughs>
А, це я, мабуть, вкинув її запікатися. Так, о, нам тут поталанило, у нас тут залізо. Повну-повного заліза на переплавку.
Угу.
Опа.
У нас тут я хочу зробити склад.
Склад.
Ну, то есть побільше чуть-чуть.
Угу. Роби склад. Я поки тут позакриваю зайве.
У нас тут чудовий другий поверх виходить, Мішка.
Где?
А зверху.
А, да, я знаю.
Так.
Що це у нас? Каміння.
Піду-ка я сплавлю залізо. А в тебе відро є, Міша, чи нема?
Одне.
Угу. Так, а ми з тобою всю печеру цю облазили, чи так?
Да, всю.
Ну, я знайшов золото кусочок. Кусочок золота. О, тут ще залізо знайшов трошки. Залізо нам треба.
Я там в печку пару желіза закинув, хай там плавиться.
Пару? Я туди багацько заліза закинув.
Ну, десь 17 штучок.
А мідь потрібна нам чи ні?
Пап, знаєш, скільки у мене є? В сундуках.
Багацько, да?
Ну, то есть у мене є іменно 3 штуки.
Угу.
Якщо ти не знав.
Ой, ой-ой-ой, хтось по мені стріляє. Хто це по мені знов стріляє? Знов ці шклети. Шклет, ти де виліз? Ой-ой-ой, мене щось... Він мені вибив останній обладунок. Вредна шклетіна. От тут ще павук і спаун павуків. Ідеально.
Где?
Коло мене, йди до мене.
Ми його не ламали з тобою?
Це новий проход. Ми тут ще не були з тобою, я тобі кажу. А ні, це не спаун. Це просто діуріт. <laughs> А мені здалося, що це спаун. Слухай, а ми рейки будемо це збирати?
Ні, ми ж тут живемо, якби, нафіга вони нам.
Як? Побудуємо залізну дорогу в шахту, будемо кататися. М?
То ми і так в шахті з тобою живемо.
Ну, будемо ще кататися в шахті. Не хочеш?
Угу, конечно. Геніально.
Ну да, чо ні.
Іди подиви, яке я тут розширення зробив нам.
Зараз іду, добуду ще тут трошки корисних копалин. Ну,
Я хочу нам ще з тобою поставити всякі там, типа, наковальню зробити.
о, наковальня, так, надо. У мене вже 16 досвіду. О, я лазуріт знайшов. А в нас був лазуріт, Міша? Чи не було?
Да був, да, у мене 52 штуки.
О, супер. Ну, я ще знайшов лазуріт якраз.
Так я поставив нам наковальню.
Добре. Міша, а скрафт?
Я на це потратив майже все своє желізо, яке я знайшов в шахті.
А ти можеш мені скрафтити обладунки якісь, а?
Які тобі надо, я там знаю.
Всі, всі. У мене нічого немає. Я голий, босий. А ще кірку залізну мені було б непогано.
Угу.
Ні, кирку залізну тобі якби жирно буде.
Жирно? Та ти що? От же ж який ти. Ще й жирний.
Давай, иди сюда, даму.
Ой, чекай, чекай, я в павутину попав. Зараз я тут дойду до кінця, я тут бачу, що ми ще тут не ходили. Якраз тут тупі... О, ні, тут не тупічок. Тут щось. Якась печерка є. О, я виліз з іншого боку печери. Слухай, тут непогане місце. Такий лаз.
Дай посмотрю, дай посмотрю, дай посмотрю.
Я його позначив. Підсвітив.
То он там, де ми з тобою живемо, це такий проход через пещеру крутий.
Так, так. Угу. Значить,
А можемо, кстати, сюди попасти к наш дом.
ну, можем. Я піду по...
Давай, хто швидше попаде.
Мішка, я ні, я розвідаю тут ще далі печера веде. Ого, вона в самий низ.
Ну, ладно.
Тут, слухай, Міша, там прикольно. Я тут три факела поставлю. Сюди можна... Тут є водяний ліфт, і можна глибоко спуститися.
<gasps> Алмази знайшов.
Де?
Отут. Сейчас добуду.
Нічого собі. Оце да.
Ой, що?
Оце ти крутий.
Ой, що?
Та ну, та не може бути.
Оце називається просто случайно пригнув у пещеру. <laughs> Із-за кріпера.
А ти десь вниз упав, да?
Да ні, мене, коротше, кріпер розвалив, і я знайшов плюс 3 алмази. Я його тепер, коротше, жаль те, що я його скинув. Він мені таке хороше, це алмази такі, це поміг знайти.
Угу. Нічого собі.
Ой, папа, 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 вниз лучше не спускайся, тут дві відьми, пару, ну, якихось там штук ендерменів.
Ого. Оце да.
Ай, тут ще два кріпера. Я, папа, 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 тут три зомбі. Папа, за мною ще павук і скелет біжить.
Ну. Та до мене теж павук прибіг, мене якраз меч навернувся, він прийшов мене побить. Павук, от тобі жить, жить надоїло.
Фух, я від них втік.
Чого ти до мене прибіг?
Юху, победа. Так, иди сюда. Я вообще, знаешь, что хочу?
Почекай, чекай, мене...
Мне твоя помощь надо.
Та зараз тут кріпери, кріпери. Ой, бубу, бубу, з усіх боків. <gasps> Пів серця осталося. Кошмар.
Мне надо твоя помощь.
Та чекай, Міша, я тут еле вижив.
Очень огромная.
А слухай, у нас їжа взагалі?
Конечно.
Є, да? Ну добре. Ти мене заспокоїв. У мене пів серця.
Иди сюда.
Та чекай, я залізо ще знайшов. У мене пів серця залишилося. Чуть мене не розгатили. Тобто які?
Я, коротше, мабуть, теж зараз піду щось буду добувати. Ось до тебе якраз.
Ну, тут, де я, вже такого нічого. А, бачу ще залізо.
Ні-ні-ні, я туди піду.
А, слухай, лазуріт воно є, бачу лазуріт. Якраз напроти нашого будиночку, там прямо в скелі він є.
Я піду ще залізо добуду. А ти мені...
Я тут таке знайшов, хороше, прикольне, кстати.
Мішка, а ти мені обладунки скрафтив?
Блін, ну я геній, я пригнув з поломаною кіркою в шахту.
Хорош. Чуєш, а ти мені обладунки зробив?
Да, ось я тебе і звав.
А вони в тебе? Ти їх там не лишив ніде, да?
Нет, конечно.
Угу, понятно. А де ти?
Якби якийсь зомбі потім зворвав би такі.
А де ти є?
А я в шахті.
В шахті. Тобто мені треба за тобою.
Ну, то есть я вже вибираюся.
А, ну ладно. То я думав, вже треба бігати за тобою по всій шахті, щоб взяти свої облаштунки.
Ну то біжи.
О, тут ще вугілля трошечки є, як чудово. Вугілля нам треба.
Зачем, папа, у нас вугілля все печками забито.
Міша, все треба, все треба, все треба. Це досвід. Я ж добуваю вугілля, мені падає досвід. Ми з нього зможемо факели зробити, щось плавити зможемо, тому треба, треба. Так, треба.
А я тут вже по ліфту піднімаюся, щоб тобі обладунки дати і собі кірку скрафтити.
Я вже повертаюся в шахту.
Ага.
Так. А де тут має бути прохід?
Це типа називається Міша геній.
Міша геній.
Я таке зробив зараз.
Міша геній.
Блін, як мені тепер забратися до нашої цієї бази, так сказати?
Все добре. Не знаю. Впасти донизу.
Да, щоб я ще ж і не розбився!
<laughs> Розбився, розбився.
Розбився. Ну, нічого страшного. Пап, ти йдеш, а то обладунки не дам.
Іду, іду, іду. Я тут
Пап, у нас два мелких зомбі дома!
Іду. Така я тобі не сильно допоможу. У мене тут пів життя. Тут один удар і мені хана.
Папа,
Ой, спасибочки. Ще б що поїсти.
а ти ж собі кірку хотів.
Да. Хотів.
Коротше, папа, поможи мені розподілитися алмазами.
Тобі з алмазами.
У мене всього 6 штук.
Ну.
Звісно ж, мені 5, тобі 1.
Мені просто кірку дай і все одно. Мені вистачить.
А, блін, то у мене були кірки. Ну ладно, неважно. Коротше.
Так.
Так, як мені іми розподілитися?
Не знаю, як захочеш. Мені просто треба кірка алмазна і все. Більш нічого мені не треба.
У мене вже 2 алмази, так що не скрафчу.
Ха-ха-ха.
Подивися на мене, така крутой. Мені б що це все зачарувати.
Чекай, чекай.
У-у-у. Я тут багачом королем би був.
Крутяк. Я думаю, що я хочу зробити вудочку і спробувати тут А, у мене є вудочка, отакої. І спробувати тут щось нарибачити.
Нам, кстати, треба безконечний генератор води зробити. Я зараз піду наружу, добуду там води. Якщо там, звісно, день.
Іди.
Я так надеюсь, то, що там хоча б день.
Так, а мені потрібна запасна кірка обов'язково, щоб була.
Нет.
І відро. Відро, відро, відро.
Мені кажется, я починаю задихатися. Я не знаю за чого.
<laughs> Ну, може там не вистачає тобі повітря, знаєш.
А! Мені треба зробити там оцю фігню, навірно.
О, наковальня, наковальня, наковальня.
Щоб дихати.
А, слухай, а толку? Міша, а в тебе алмази залишилися? А стіл зачарування?
Два.
Ми забули, да?
То. А скільки там алмазів надо? Два?
От, аби ще я знав. Зараз буду шукати.
Ну, якщо що, у мене два.
Да, це ми не подумали, да?
А, то там два надо.
Ти впевнений, що два?
Папа, 108%.
Ну давай, зроби. Бо це ми щось.
А у тебе, по-твоєму, обсидіан є?
А, да? Угу.
І книга, може, у тебе теж є. М? М?
Нема, нема, нема.
М? М? М?
То, може, пішли обсидіан шукати? Тебе ж є алмазна кірка вже?
Нету.
Як нету? А на що ти алмази потратив?
Ну, подиви, на що я скрафтив.
Що ти? Ти ботинки собі зробив? Канівець малий, ні, ну як таким можна бути розточительним і недалекоглядним?
<laughs>
Ну, ужас. Я вже думав, у нас будуть зачаровані речі. Ага, щас уже. Будуть зачаровані речі. Ужас.
Ну, то ти так думав. Нічого страшного.
Ну, та, конечно. А що це ти сундук якось так поставив, незрозуміло як?
Та нормально я його там поставив вроде.
Впоперек. Та де нормально, він стоїть отут посередині всього. Взагалі не гарно.
В смысле?
В прямому. Так.
Я хочу нам зробити безконечний генератор води. Тільки мені треба два відра.
Угу.
Я не подумав. <laughs>
Да, ти не подумав. Від слова взагалі не подумав.
Угу.
Так, тут дерево. Я, мабуть, всілякі руди витягну в окремий сундук, щоб вони були. А тут буде тільки каміння.
На-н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 а.
Тут дерево, а тут будуть руди. Так, половинку вугілля можна закинути.
Так, мені кажется, що тут зараз наступить ніч. Да! Так, тут зараз ніч буде, тут зараз ніч буде.
Будемо спати. Будемо спати.
Пап, ну нам в шахті якби все равно, у нас там всегда ніч.
Ну, да.
Понимаешь?
Да-да-да. Так, тут у нас виключно їжа. Так. А тут у нас буде всяке-всяке отаке. Все чудово. Стріли є, відро є, лук є.
Помогите, там зомби. Так, подожди.
Ну.
Надо зробити генератор води. Тільки якби його зробити, папа не впади в ту дирку.
А чому тут? Чому тут? Чому ти вирішив робити генератор посеред підлоги? Коли можна зробити десь тут, викопати, отут десь, отут.
Ні, ти що?
Чого? Чого?
Ні.
Там же ж цільний камінь, а тут як? Ну як отут зробити знизу підпорки? Ну як? Угу, понятно. Міша не шукає легких шляхів.
Міша шукає важкі.
Бубух. Привіт.
Папа, хто там уже вибухає у тебе?
Ща. Та два кріпера, один зірвався, і ще один зірвався.
А у тебе, случайно, нема? Ладно, не важно.
Ну, як не важно, то нема.
У тебе 100% нема.
Тут. О, тут відьма лазить, да.
Коротше, знаєш, що мені треба? Йди до нас додому зараз.
Почекай, почекай, дай відьму заб'ю. Угу. Да. Якщо вона мене зараз не заб'є.
Ні.
У мене знову зараз буде пів сердечка.
Ура!
Навіть одне нічого собі.
О!
Що там робиш?
Да нічого, мене вбили.
Ха-ха-ха.
Ну, то есть я сам здох.
Убили. Гепнувся з висоти, вбили. <laughs> Дуже, дуже оригінально.
<laughs> Іди до нас додому.
Іду.
Я тебе кое-що покажу.
Чекай, тут ну, ще заліза понаходив трошки. О, не зрозумів, що це було. Де ділось? Де ділось світло? Включіть мені світло.
Пропало.
Павук, от я тобі дуже треба, прям, от прям дуже треба. У мене тут одне серце, я єлі живий, і він до мене біжить.
Папа, у нас дома якийсь потоп немного.
Ну, звичайно.
<laughs> Папа, іди сюди.
Хтось робить нескінченну воду.
<laughs> Папа, ти обязан на це подивитися.
Цікаво, хто. Дійсно. Щось не дуже мені хоче.
Ну іди сюди подивися.
А я знайшов шахту продовження. Мені цікаво, чи ми
Пап, я хочу, щоб ти на це подивився.
Та біжу, біжу, біжу вже, біжу. Біжу дивитися.
Я це не вбираю, щоб ти це побачив.
Який ти там розгардіяж зробив, да?
<laughs> Ну, тут случайно так вышло, но я не виноват, ну, папа.
Ну, як зазвичай. Угу. Супер, круто, ідеально. Да.
Як это теперь все убрать?
Я там знаю як. Ну, у мене є відро, зараз буду прибирати.
Да не, уже майже убрав.
О, я забрав кусочок води. Але кусочок. Слухай, та нічого собі ти тут поналивав.
<laughs> Ну, так случайно получилось.
От як можна було так випадково зробити?
<laughs> Я не знаю. Я просто случайно вилив, воно, короче, там щось перемішалось, вимішалось, і воно там так.
Угу.
<laughs>
Ну, добре, зато в мене тепер відро води є. У мене для тебе подарунок є. Готовий?
Да.
Тримай. Це трофей.
Что это?
Трофей?
Спасибо!
Ні, ні, а бити мене обов'язково було це.
Я не бив, це сніжки все.
Міша, ну будь ласка. Не воюй зі мною.
Ну, це сніжки все, я не виноват.
Да. Так, нам треба стіл зачарування, Міша. Давай думай, як ми його добудемо.
Продати два алмаза на три?
Як це продати алмази, не зрозумів. Кому продати? За що продати?
Не знаю. Не знаю.
Так, давай кажи, що робити.
Это такое же.
Якщо, то я піду наверх, піду добувати там книги якісь, чи листки, чи папіруси. Що там?
А там ночь. Ложись.
Ладно. Будемо спати. Поспали.
Угу.
Поїли.
Ну все, на цьому можна закінчувати відео. Я шучу.
Тю. Як закінчувати? Не треба нікого закінчувати.
Там нічого нету.
Є. Там рейки є.
Нету, папа, там наоборот загорожено, бо там нічого нету.
Рейки є, я їх хочу добути. Міша, ти мене замурував, да?
Нет.
Точно.
З чого це ти взяв?
Дійсно. Геть і не видно, що ти мене замурував. Михайло. От робить тобі нема чого.
<laughs>
Вредна дитина. Як так можна?
Привіт.
Привіт. Пока.
Ну, коротше, думаю, на цьому можна вже закінчувати відео.
Да. Щось мене дуже багато.
Да.
А що це за оці камені тут стоять, ти мені скажи?
Все так надо. А, нет.
Це потоп, видно, був всесвітній.
Ну, коротше, з вами був я, MIKanivets, мій тато, і всім пока-пока.
Всім пока-пока, всім пока-пока, всім пока-пока.
Это все сніжки. Это все сніжки.
Буль.
Не забувайте підписуватись на мій канал. Ой.
А чого я сюди запригнув?